Пані Валентина знає секрет щоденного хорошого настрою. Коли вона приходить додому і покидає домівку, жінка насолоджується картинами і квітами, які з любов'ю розставлені в її під'їзді.
Ну, приємно жити в такій території, жити, заходити, хтось приходить в гості, хтось швидка навіть приїжджає, всі дивуються, що в такий час цей під'їзд такий гарний.
Її та ще 20 чернівчан нагородили за добросовісний і креативний догляд за територією, де вони проживають. Конкурс вже традиційний, проте цього року він був під загрозою зриву.
Поставили питання, щоб взагалі цей конкурс не проводити, проводити його чисто формально. Ну, я знаю, що загубити справу – це легше всього. Якщо б ми сьогодні не провели його в такому форматі, хай буде це мінімальна сума коштів, але люди з порозумінням віднеслися.
Не лише поставили з розумінням, а й внесли нововведення. Гроші переможці повернули і попросили віддати волонтерам.
Я хочу це внести для наших синів, які зараз знаходяться на фронті. Хто може частину, хто може всі. Я думаю, що ми з цим самим зробимо підтримку для наших солдатів і для того, щоб був мир у нашій країні і в нас, в наших оселях.
Я до копійки віддав на армію, там, якщо вам потрібно, я сусідам поясню. Нічого страшного в цьому не буде. Я думаю, що ці гроші мають не те краще призначення, ніж то, що ми їх в під'їзді там зробимо. Ми зробимо і за наші кошти.
Олександр Мельничук – мешканець найкращого під'їзду Чернівців. Хоче, аби турбота про свою домівку і територію навколо неї стала хорошою традицією чернівчан.
Кожен з нас має робити маленькі такі речі, які залежать особисто від нас. Тоді наше місто буде затишним, комфортним, по-справжньому європейським, якщо кожен чернівчанин буде дбати про свою частину, свою окрему територію.
У будинках, які переможуть в наступному році, будуть проведені необхідні ремонтні роботи на умовах співфінансування з міською радою. Юлія Задорожняк, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.